Ні, я не вболіваю за Стренджера, ні-ні-ні. Це вам здається тільки. Я об'єктивно максимально коментую цей матч. Привіт, народ. Що, дуелька на бродах? Так, Стренджер за Лотлоріан проти Фараон. Фараох. Хотів фараон, напевне, челік написати, написав фараох. Ну, фараох так фараох. Так. Рохан проти Лотлоріана. Ставиться два Малорна, барак, третій Малорн. Завчасно ставиться міточка, щоб потім побудувати ще одну казарму. Ну, продумано наперед, це дуже добре. Похвала. Але вона може пропасти до того моменту. На початку Лоло можна грати з одного бараку. Так, будується перший загін списоносців. З цього боку, ну, дефолт Т1. Відступники ні. Фермери звичайні. Цікаво, в яку він білочку. Ще ні в яку. А який сенс їх будувати швидко? Так, ну подивимось зараз. І стрільбище будується. Так, тут же роботяга чекає. Байтити троля. Так. Чекаємо, чекаємо. Бачимо, також вийшов Мері вже із бафом. Ага. Він будував для того, щоб цими селюками знести троля. Окей. А цими він що? Буде кріпити вагів? Дивно.
Якщо хочеш закріпити варгів швидесенько, то треба або цих забирати, або цих. Ну, ладно. Так, окей. Стренджер тим часом кріпить троля, забирає гривні. З цього боку вже добудовує два загони лучників. Тут ще один лучників загін є. І вже й казарма друга. Так, аж два рази кльокнув на списи, а з цього боку раз на списи. Ох, ну, вирішив набудувати списів. Так, ставить тут ще молорник захований. Так, і ці чуваки зараз будуть кріпити цих варгів по дефолту. Так, тим часом не збиралась вже величенька пачка селюків з луками. Так, з цього боку також захопилася. І кріпиться варг Лотлоріана варги. Але лучники зараз прохавають фішку. А що? Дивимось. В кожному загоні по два лучників. О, тут більше. А ні, тут теж два. Русявих. Тут три русявих чувака. Ну, прикольно. Так, здається, вітер, але вже можна було вітер не давати. Тут вже всі перестріляні, самі лучники лишилися, які прийшли в ближній бій чомусь. І зараз підходять відступники. Ну, нафідонив фараох. Так, з цього боку бачимо кріпінг варгів. Битва за кріп. Угу. Тут кріп майже закріпився. В стіжці стоять загони. Але вони щось ці стіжці. Тому важко пробиваються. Не знаю, чи є сенс ставити. Ну, не написано, які бафи витримують чи не отримують якось загони у цій стічці. Так. І селюки з хобітом проганяють цей загін списоносців і будується халтір вже стренджером. А Рохан грає в Гамлінга. Ну, дефолт, Гамлінг вже призиває першого свого загону конних луків. І їх треба контрити. А він стріляє по гамлінгу. Не треба стріляти по гамлінгу, він зараз уїде. Стренджер.
Як не дивно, Рохан переграє на початку Лотлоріан. Він забирає зараз варх. Два варха забирає. І лишається один, за який буде проводити бійка. Проходити. Та ж забув золото. Ех. Так, якийсь грейд був побудований на крепості. Напевно, скидочка. Щось мені здається. Скидочка на Леголаса. І, безперечно, треба виходити в Леголаса, щоб вбивати цього гамлінга. Бо по-іншому він просто буде кайтити. Так. Виходять додаткові загони луків. Проти гамлінга в маги природи грати не знаю, чи варто. Він їх швидко може перебити. Але б все ж, якщо недоконтрольний великий буде, то можна спробувати. Так, дивимось, що грає. Ага, Рохан грає у зброю для селюків. До речі, гарна тактика грати на цих селюків через зброю, адже у Лоріана немає кавалерії. І списи не потрібні, а дешеві мечники як м'ясо, чому б і ні. Так, і Еовін виходить. Ох, але вона досить ватна. І починають контрити. 7 очок на 7 очок. 8 очок. Ну, плюс-мінус однаково розмінюється. Так, здається, хілка. Сивиться Евін. Зараз вона здасть списа сюди в толпу. Ти списа можеш її вбити, Стренджер просто клікне. Так, покажіть мені героя. Ага, ось він low HP. Так, і треба відводити луків. Так, виходять додаткові загони для танкування. Але, як на мене, тут не вистачає ще списів. Потрібно добудувати більше, не більше, а трошки мечників.
Так, і Леголас все ж виходить. Так, що гратиме Лотлоріан? Ага, він грає в дари і дає ці дари кому? Я б Леголасу поки давав, бо Халдіру ще потрібно качатися. Давайте зараз глянемо. А він зразу Халдіру дає. Ну, come on. До шостого рівня ще далеко. Вони ще встигнуть відкатити в тебе. А дай дари Леголасу, і в нього вже перший скіл, і вже можна його реалізовувати. Так, орда вже величенька зберується у Рохана. Стренджер сидить на базі, хілку будує і відхилює свої загони, добудовує ще лучників. Так, що по грошах? Ого, 600 і 1300 можна грати ще одного героя Рохану, а в Лотлоріана 1600, 520. Армії плюс-мінус одинакові по силі. Щоб брати ці. Куди Леголас побіг? Бережи його, друже. Радагаст? Уже? Ух. Бяка, півармії здохло. Спис пішов. Ще й робочого втратить. Ух, Стренджер. Непоганий даблшот. Якщо ти б'єш Радагаста, ти все повернеш. Ні, але треба берегти. Обережно. Обережно. Так. Ох, як просідає Лотлоріан зараз. Дуже неочікувано було від Радагаста перший скіл. Ядовитий мох. Чи як воно називається? Колючий кущ. Ну, колючий кущ, так колючий кущ. Так, що в Леголаса? Білка відкатила, можна вже юзати. Так, він в діда вирішив гепнути, мінус лідерку, щоб зробити, але не добиває. Ех, а були б дари, він би там і Радагаста вбив би, і тільки що діда вбив би. Ух, як залітає. Серйозно, це спис в агресивці Леголаса так сильно віднімає.
Так, дивимось. Дід уже третього рівня, лоза відкатила. Потрібно брати хілку. 10 очок уже у Рохана. 4 очки. Нафарми на хілку і здай хілку. Також інвіз треба давати, поки де віша інвіз. Невидимість. У доті таке правило. Якщо ти хотів, стренджер, навчитись грати в доту, хоч цього, напевно, не варто робити, по рофлу було сказано. Ну, не суть. Там є таке золоте правило. Невидимість — це неуязвимість. Тому що потрібно? Тому я і люблю грати за Лотлорія. <laughs> Тому береш халдіром і кидаєш на загони невидимість. Все. Перемога в лапті. Так, будує Ентмут. Грає вже Веомера. Оцей фараон. Фараох. Так, і штампує селюків, селюки, селюки і лучники. До речі, вже зробив грейд, ну, прокачав цю стрільбище до вогню. І можна будувати вогонь. До речі, Гамлін вже 6 рівня, він зможе здати станчик, антистраху тут немає. Що це? Призивається Халдір. Здає стрілу, але не станеть війська. Походу, ця стріла без грейду. Так, Халдіра третій рівень. Що там по подаркам? Чи відкатили подарки? Ну майже, майже, майже. Так, потрібно стріляти. І лоза знов, здається. Значить, Рандич був побудований, найнятий, найманий у Лотлоріана. Боже, як хтось вмирає, хто-то Евін, походу, здохла. Та булшот. Ще в щось кинув. У діда. Бив діда, він перебив героїв. Дуже гарно відіграли. Герої прям заходять, зайшли. Якщо він ще вб'є й Емера, а він, походу, б'є, він вже не втикає, не втикає, не втикай. Втикає, молодець. Леголасом добиває, шостий рівень вже. Ох, оце залив. Оце фараон. Фараох. Залив тільки но. Вибач, фараох, якщо ти дивишся. Якщо ти з України, вибач, якщо ти з Росії, пішов нахер. Так, про що я? Просто те, що будується швидкодум. Так, будується списи. Ще один списи.
Так, тут вже забудова. Ох, але втратив він до хрена. Прям. Так, ще не гра йде вогонь. Напевне, вирішив заново воскресити всіх героїв. Так, швидкодумець, швидкодум. Так, Леголас з дарами чи ні? Ради всіх святих. Стренджер, дай Леголасу дари. Ось, що твої дари принесли. Те, що Халдір п'ятого рівня. <laughs> Ще й досі без стріли. Дари ж тільки стрілу йому бафають, правильно? Леголас, Халдір замість золотої стріли отримує білу стрілу. Всі вороги станяться на широкій ділянці. Ну, так. Шостий рівень, тільки шостий рівень. До того моменту дари useless. Виходить, що грає без другого тиру. Зараз Стренджер. Боже, надіюсь, вам не чутно. Бо мій живіт хоче їсти і мені підказує це. Так, швидкодум виходить, здається, інвіз. Нарешті, нарешті, невидимість. Перша плюха полетить дуже швидко, прямо в цю толпу. Ану, кидай! Кидай, визивай! Кидай! Кидай! Не кинув. Розкучковує війська, він бачить скородума, але Стренджер щось завис. Не зміг кинути дуже швидко, але все ж починає кидати і наноситься великий damage. Леголас прожимає double shot, по кому стріляє, не бачу по кому. Чи він з дарами, чи ні. Так, він вже з дарами прорізав цю абілку. Хто значить вбив? Ой, як дуже скучкові тут війська, без скородуму сюди в толпу кинути. Зараз можна було прямо шотнути майже всю армію. Так, і Халдір докачується до своєї стріли, здає станчик. До речі, станчик не зразу срабатує, а трошки потім. Майте це на увазі. Так, швидкодум отримає вже дуже багато міцності горить. І зараз він... Потрібно хілити його чи тушити оцю діляночку. Не хоче грати, напевно, хілку. А, зіграв, віддав хілку. Вже 21 очко докачується. Можна взяти цих, ви зрозуміли, орлів. І зараз орлами перебити оце все, а ентом зруйнувати дві вишки. Так, береться орли, здаються орли. Це відбувається так, як я казав.
Ох, Енд на low HP уходить, спасається від цього всього, але орлами потрібно трошки контрити. Вео він здав double shot, але він на оборонці. Так багато демеджу не отримає, як минулого разу. Він кидає спис у орла. Так, і бачимо, що грейд вогню на лучниках був проведений. Так, можна крик ще здати, страх, і щоб розбілись ці війська, потрібно знести ці вишки, бо без вишок, без ента вишку не спушити. Ент пішов на курорт, хілиться, але його брательник виходить і вже древобород іде у війну. Боже, звиняйте, якщо вам чутно, то не я. Так, Трандуїлич 6 рівня, Халдір 8, та цей Леголас також 8, залив абілку Experience. Халдір кинув сюди хранителів. Так, з цього боку бачимо, кроме одної будови із одного стрільбища більш нічого не робиться, можна відсіль додати лучників собі і додавати в армію. Вони класно будуть навалювати. Там також є, до речі, невидимість. Так, і Т1. Т1. Налоги здались запізно, і вони не пробафали швидкість найму військ. Тому хто хоче швидко наймати загони, потрібно зразу кинути налоги, а потім швидесенько клікати найм загону. Так. 4 катапульти, 5, 6 катапульт. Ніфіга. Ніфіга, наробив катапульт. Так, одну ламають, але лучники їх слабо б'ють. Потрібно лучників більш сконцентрувати на ці війська, а ентами бити. Так, призиваються ельфи. І вони... Як вони швидко Леголаса вбили? Це взагалі якийсь нонсенс. Так, опрокидується Халдір. Також древобородиком потрібно визвати оці пеньки для того, щоб відволікти війська Рохану. Ох, спис залітає в Халдіра, залишає йому пару пікселів здоров'я. Так, Стренджер, значить, чує, що я йому говорю.
Nicht der Folge und dem Tod überlassen.
Так, призивається третій тир від Рохану.
Nicht, solange wir noch Kraft haben.
І тут також є свій Леголас.
Alles, was nicht gebraucht wird, lassen wir hier.
Так, Арагорн із Гімлі.
Nur leichtes Gepäck.
Леголас переходить на ближній бій, починає нарізати війська.
Lasst uns Orks jagen.
Арагорн також, але Арагорна досить сильно пробивають. Ох, його прокидують! Він не встигає похилитись. Вчасно Древобород кинув свою обілку. Так, Трандич суперпострілом вбиває Леголаса і Гімлі. Залишається лише Гімлі. Так, і енти Гімлі перебивають. Все, можна казати, відділились. Так, бачу, Древобород отримує агр, і він зараз буде дуже швидкий. А білочкою підхилити. Нема білочки ще. Підхилити треба оцих двох ентюків. Так, і Гамлінгом пробує вогняними стрілами зафокусити ента. Ух, як класно призвалися ці списи. Чи вони були? Просто запізнились десь в лісі, прийшли і закололи Гамлінга з коняки. Молодцяки, молодчаги, молодчаги. Ні, я не вболіваю за Стренджера, ні-ні-ні. Це вам здається тільки. Я об'єктивно максимально коментую цей матч. Так, загони вже деякі четвертого рівня, досить непогано прокачані. Дивимося, що перша задня казарма грейдиться до другого рівня і починають найматися хранителі за 400 монет. Так, відхилюються війська. Воскрешаються герої. Так. Що це таке буде? Башня будується. А навіщо ти будуєш тут башню? Трошки я не розумію, навіщо будувати башню около цього крепості. Зараз. Втрата 500 монет. Якщо енти, вони ж все одно сплешом знищать крепу, там забудова не поможе. Потрібно Карзгалатон робити тут. І раптом що або 25-кою своєю вбити ентів, або, до речі, там 25-ка не та, там Б-25 не та у Лотлоріана. Так, і Древобород починає свій. Ух, плюшка, яка зайшла, перебила. Не перебила? Мало перебила, а я спрацювала, не перебила. Так, починає горіти швидкодум. Йдеться хілочка. Оце нарешті він ловить агр, до того то агру не було. Все ж його толпа спалює, він біжить, руками машить. Дивіться, немає листя на ньому. Бідний швидкодум. Він без листя падає.
Так, здається, розрив у облаках. Серйозно, це від Рохану війська застаненість. Застанені. Боже мій. Так, і Леголас підбігає в толпу, щоб добити Еовін. Левін в нього кидає.
Наши орудия пригодятся в битве.
Леголас розміняв. Боже, він який лоу-хпшний. Відступай. Друже, відступай. Так, нічого. Можна це все забрати, немає вже ніяких військ у Рохану. Отут здоровенна застройка, тут вкладені мільйони монет. Їх просто треба ентом перебити. Добудуй цих бьорнінгів. Допоможи собі бьорнінгами, вони класні чуваки, вони зможуть тобі допомогти знести цю застроєчку.
Взялись за оружие во имя Рохана.
Якщо б були трошки бажання, можна було б по флангу ними оце все попроносити. Але. Не завжди є бажання, до речі, коли борн будується, не завжди є бажання так сильно мікрити, макрити.
Наши орудия пригодятся в битве.
До речі, 1000. А чому він?
Мы фермеры, взявшиеся за луки.
Навіщо взяв розрив? Було в нього б уже 20 очок, ще б трохи докачався до 25-ки і зніс би тут базу. Ух, 25-ка в рог, в Лоло. Він ліває. Він ліває. Фух, непоганий насичений матч. Дякую за перегляд. Пока-пока.